У сьогоднішню суботу ми читаємо Євангеліє, в якому йдеться про надзвичайні дари, які мав Спаситель Ісус Христос і які Він передавав своїм учням-апостолам. І гріхи прощати, і хвороби зціляти, і духів нечистих відганяти, і надавати людям волю, мужність, натхнення, окриленість, все те, що необхідно для того, щоб здолати нам наші життєві шляхи. Це надважливо, бо саме в тому і полягає дар церкви, що вона може і захистити, і надати силу, і підтримати, і спрямувати, і так чи інакше весь час підтримуючи, надихати, надихати, надихати. Ми живемо в такий час, коли нам дуже важливо мати натхненність у всіх наших справах. В час, коли сили зла надзвичайно активні і дуже багато можуть зробити для того, щоб призупинити чи загальмувати наше просування до світла, до правди, до здійснення волі Божої. Але саме тому церква має ту надихаючу силу, яка і немічне вдовольняє, і слабке дає можливість робити щось позитивне і важливе. І людям, які так чи інакше опиняються через труднощі і випробування в скрутному становищі як духу, так і тіла, вони можуть надати силу, волю, натхнення, надихнути.
Ми неодноразово відчували цю потребу нашої громади чи нашого суспільства в цілому в тому, щоб воно було надихане Богом. Ми відчували тяжкі хвилини нашого життя, як надається нам така сила молитви, що ми можемо передавати оцю надихаючу силу всупереч всьому, незалежно від того, що у нас тяжкі обставини і труднощі. Все одно передавати цю силу, цю волю. І це дивне натхнення творити найкраще в найгірших умовах. І це зараз нам і являє Спаситель в своєму читанні Євангелія. Ми перебуваємо в таких умовах, які, можливо, за всю історію після 91-го року є найгіршою. Але при тому ми і не здалися, і не збираємося здаватися. Навпаки, ми йдемо до перемоги і впевнені в перемозі, не зважаючи ні на що. І в перші дні війни ми були так само, а може ще й більше впевнені в перемозі. Це надається оцим надиханням. І тому, Господи, благослови і дай нам Твоє надихання, тому що ми буваємо слабкі, ми буваємо в розпачі, ми буваємо в глухому куті, ми можемо втратити свій шлях і істину, ми можемо навіть життя втратити. Але ми не повинні втратити Бога. Бога і Його надихання. Амінь.